Нарешті можу похвастатися упакованим, запланованим давно і пропрацьованим у групі з людьми на інтенсиві курсом. Курс «Особистий бренд». Ну, це перша частина фактично курсу, тому що особистий бренд – це занадто масштабна тема, щоб вона просто вмістилася в одну частину, тому, в принципі, радію з першого кроку. Це є канал упакований, дуже має багато психологічних нахилів, секретів і так далі. Зручна навігація починається вже з третього повідомлення. І по навігації ви проходите навчання. Тобто в особистий бренд увійшли такі теми, як пропрацювання страхів з психологом. Психолог дав спеціальну практику, і ми пропрацювали їх далі. Технічне підготування, зовнішній вигляд, як виходити в прямі ефіри, як виглядати, як себе поводити, як робити макіяж, які є типи прямих ефірів, як виходити в сторіс і так далі. Тобто це все є по технічних цих причинах і зовнішній вигляд. Так? Далі, технічне налаштування обладнання. Ви розумієте, для того, щоб гарно виглядати, потрібно ще гарно налаштовувати світло, задній фон і так далі. Та? Далі прямі ефіри і, звичайно ж таки, рекомендація, як робити гарні фото та відео, тому що це основна частина нашого контенту, коли ми позиціонуємо себе, показуємо і таким чином напрацьовуємо особистий бренд. Далі, види розважального контенту. Саме в особистому бренді я дала цю частину. Вона, так як в повному навчанні система просування плюс чат-боти є розділ Reels, але він загальний, тому я дала уточнення і навчила всіх працювати саме з розважальним контентом з нахилом на свою нішу, з постійним нахилом на свою нішу, тому що якщо ми просто робимо розважальний контент, не маючи на меті зв'язувати з тим, чим ми займаємось, то це просто розважальний контент. Якщо ми зробимо нахил на свою діяльність, то це вже є розважальний контент з продажами. Так? І домашнє завдання. Домашнє завдання в навчанні, по суті, сьогодні, ой, не сьогодні, взагалі створено унікальним, тому що домашнє завдання буде приймати бот. Важливо мені було пропрацювати ось саме в такому форматі це навчання. Чому? Тому що для мотивації людей, звичайно ж таки, є виконання домашнього завдання і дойти до кінця в навчальному курсі, в будь-якому, та, не тільки у мене, а в будь-яких навчальних курсах. Дуже багато людей зливаються. Тому я зробила фішку, я дала бонусом тим людям, які виконають ці домашні завдання, їх насправді є всього 5, але вони лайтові, класні, прості і навчать вас системно створювати класний якісний контент та збільшувати свої охоплення за рахунок цього. Домашні завдання легкі, і цього разу я підключила помічника, це чат-бот, який видає завдання і приймає завдання у форматі посилання, і видає наступне завдання. Після проходження всіх 5 завдань учасників чекає сюрприз, це бонусний канал, де є запаковані знову ж таки 5 крутих фішок, ну, класнючих по обробці, які теж допоможуть їм у створенні контенту, просуванні та збільшенні продажів. Тобто це ще одна така фішка. Зараз покажу, це поки що в тестовому режимі, очищу історію, щоб запустити заново. Так, і бот допомагає виконувати домашні завдання. Мої вітання. Це вже після того, як ви проходите основну частину, і далі йдуть завдання. У мене є для вас хороша і відносно погана новина, тобто погана в тому, що якщо ви не виконаєте, ви не отримаєте бонуси. Тут опис в чат-бот дає фішки, які отримає людина після того, як пройде навчання. Це фішки, які ви давно хотіли, відеоінструкція, як зробити відео з кружечком Інстаграм, топовий формат, топові шрифти та приклади їх використання, доступ до упакованих каналів з готовими елементами для створення Reels та Stories на каналі більше 1000 елементів. Забула уточнити, що більше 2000, тому що два канали, в кожному каналі по 1000 елементів. Урок, як змінювати задній фон на відео, якщо немає гарного заднього фону. Урок, як покращувати свій голос, забрати шуми, робити більш професійну озвучку відео. І тут учень починає проходити завдання. І перше завдання – це, використовуючи всі технічні налаштування, всі пройдені знання, обов'язково таки пройти навчання. І завдання, після виконання завдання прийшліть посилання Reels знайомства сюди в бот в форматі посилання. Тут є і як технічно все налаштувати, як застосувати маски, і вже переходимо далі на виконання завдання. Після того, як учень присилає виконане завдання, бот видає йому наступне завдання, і таким чином до 5 завдань. Після п'ятого завдання йде вітання, і далі ви отримуєте, добре, отримуєте бонусне відео, бонусний канал. Так, і ще повертаюся до навчання, показую вам.
Показую вам, ось тут у нас психолог попрацював, Аліна допомогла. Тобто ось таке, таке, таке навчання, ось таке, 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 і воно все по навігації. Наприклад, вас цікавить навігація, технічні налаштування, переходимо, і тут у нас все упаковано. Ось така класнюча у нас вийшло, таке класнюче в нас вийшло навчання. Мега круте, мега класне. Звичайно ж таки, Євгенія, як завжди, мені допомагає, тому вибачайте за задній фон. Не буду обов'язково таки не буду фільтрувати відео, тому що від Євгенії вам усім привіт. Ось так, купа матеріалів, купа прикладів і упакованих каналів, і все вкупі, і по навігації, і ще автоматизоване з домашніми завданнями.